Музикант Юрій Бенгальський нещодавно переїхав зі столиці на Волинь, аби розвивати тут українську культуру. Сам уже двічі переселенець. Вперше йому довелося зібрати життя до валізи у дві тисячі чотирнадцятому, коли його рідний Донецьк окупували росіяни.
Ми довго не могли повірити в це, бо вона, в принципі, то починалася до там, сто кілометрів від Донецьку самого, це Святогорськ, там, в тих краях було. І нам чутно було, ми все це бачили в новинах, відчували, що це да, але не вірили, що воно піде десь далі.
Чоловік розповідає, він та його оточення знали, що живуть в Україні і ніякого руського міра не кликали. Саме тому сиділи вдома до останнього.
Я під звуки там бомб, які там кидали на нас гранат, ще на роботу бігав і думав, що типу, та ні, ну нормально ж, ну, ну як, ну ні.
Але тривало це недовго. У місто зайшли невідомі люди у формі.
Я вже розумів, що да, всю, поприїжджали люди не наші, і це не регіон якийсь був Донецька, це не якийсь сел, це явно якісь підсадні люди були. Так, ну це не українці.
В окупації чоловік з дружиною і маленькою донькою жити не хотіли, саме тому виїхали до столиці, а згодом у Бразилію. Але з часом ностальгія за домом взяла гору, і подружжя через два роки повернулося назад до Києва. Усе ніби налагодилося, робота в оперному театрі, розвиток своєї музичної школи. Але двадцять четвертого лютого цього року війна добралася й до столиці.
Від'їзди, гастролі, ну, тобто це вже як норма для мене. В принципі, це і великий плюс на даний момент, що я психологічно, да, можу себе адаптувати.
У Володимирі Юрій очолив центр надання культурних послуг, де допомагає розвиватися колективам. Влаштовує благодійні концерти, щоб допомогти З С У, і грає для самих військових на кордоні. А до Великої війни, зізнається чоловік, про Волинь нічого й не знав.
Тут є відкритість, і це круто. І я скажу не тільки за Володимир, це просто Волинська область, Волинь вся, вона така. І вона, вона реально крута. І <laughs> я не знав про Волинь нічого, а зараз я тут живу.
Тут же Юрій навчає дітей грі на різних музичних інструментах, серед яких його улюблена туба. Це найбільший і найнижчий за звучанням духовий інструмент. Для нас музикант виконує скандинавське соло. На думку Юрія, війна дала великий поштовх для української культури, тому нині саме час, аби розвивати її у найрізноманітніших напрямках.
Для підняття духу, для, для перезагрузки цієї, яка потрібна нам зараз, треба творчість, треба відновлювати ту людяність в собі.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Тому що ти народився в цій, в цій країні.